І так, розбираємо третій приклад. Плюмбум 2 з плюсом плюс S2 з мінусом виходить плюмбум S. Значить, це у нас таке завдання, треба отримати нерозчинну сіль. Але ви пам'ятаєте, ми повинні з вами взяти речовини до реакції всі розчинні. І так, я шукаю речовинку розчину з плюмбумом. Дивлюсь, ось плюмбум 2 з плюсом. Дивимося вниз, нерозчинна, малорозчинна, нерозчинна, нерозчинна. Де ж вона? О, ось знайшли, дивіться. Ось одна речовина, яка розчинна з плюмбумом. Дивлюсь, веду сюди і виходить аніон НО3. Значить, я беру тільки розчинну речовину плюмбум НО3 двічі. І так, плюмбум НО3 двічі – це розчинна речовина. Плюс сульфур. Сульфур 2 з мінусом. Давайте пошукаємо розчинну речовину. Ось я знайшла аніон сульфід, да? S2 з мінусом. І дивлюсь, які тут розчинні речовини. З літієм, з натрієм, з калієм. Давайте з літієм візьмемо, далеко не будемо ходити, візьмемо з літієм. Так, я беру літій 2 сульфід. І пишемо, що утворюється. Йде реакція обміну. Утворюється плюмбум С, стрілка вниз, плюс що тут залишається? Літій НО3. Тепер проставляємо коефіцієнти. Дивимося літію до реакції 2 атома, після реакції літію 1. Я ставлю коефіцієнт 2. Тепер стало зразу видно, що груп НО3 2 з правої сторони і з лівої сторони. Ми записали рівняння реакції в молекулярному вигляді. Тепер дивимося, записуємо рівняння реакції в іонному повному вигляді. Ми вже подивилися, що сіль плюмбум нітрат – це розчинна сіль, вона дисоціює на катіони металу плюмбум 2 з плюсом і групу НО3 з мінусом. Але я дивлюсь, що тут? 2 стоїть біля групи НО3, тобто біля кислотного залишку, 2 кислотних залишки. Значить, я циферку 2 ставлю от сюди, перед всією групою. Далі переношу плюс, літій сульфід розчинна, ми дивилися, на катіони літію з плюсом, плюс S2 з мінусом. Я дивлюсь, біля літію стоїть індекс 2, я його ставлю перед літієм. Далі ставимо стрілочку.
І записуємо плюмбум С, стрілка вниз випадає в осад ця речовина. І літій НО3, ми не перевіряли, розчинна ця речовина чи ні. Дивимося уважно. Я знаходжу літій, ось він, так? І ми дивимося, де група НО3. На перехресті я бачу літеру Р. Це вказує на те, що дана речовина розчинна. І так пишемо плюс літій з плюсом, плюс НО3 з мінусом. Двійка, коефіцієнт, належить і літію, так, і групі НО3. Тепер дивимося зліва і справа, які катіони, аніони ми можемо скоротити. Я бачу, що можу скоротити 2 НО3 зліва і справа, 2 літій зліва і справа, 2 літій з плюсом. Що залишається? Залишається плюмбум 2 з плюсом, плюс сульфур 2 з мінусом і виходить плюмбум С, стрілка вниз. І так, дивимося, наша відповідь співпадає з нашим завданням. І так розбираємо четвертий приклад. 2 H з плюсом плюс CO3 2 з мінусом. І що виходить? Виходить вуглекислий газ. Так, і виходить вода. Так. Що ми робимо? Ми беремо з вами табличку і дивимося. H з плюсом. H з плюсом – це може бути тільки кислота. Ми беремо сильний електроліт, сильну кислоту. Ми можемо з вами взяти хлоридну кислоту. Значить, я беру H-хлор. Плюс, тепер дивимося, СО3, 2 з мінусом, але повинна, дивіться, речовина бути розчинна. Що я роблю? Я беру табличку розчинності, знаходжу спочатку аніон СО3, ось дивіться, карбонат, і шукаю там, де стоять літери R. Ось дивіться, літій R, калій, натрій. Значить, давайте візьмемо калій. Калій СО3. Я, значить, беру карбонат іон і беру розчинну речовину, ось вона калій. Так, плюс. З урахуванням валентності пишемо калій 2 СО3. Виходить калій хлорид плюс H з'єднується з групою СО3. Виходить карбонатна кислота, вона дуже слабка і вона розпадається на воду та вуглекислий газ. Значить, вода буде плюс вуглекислий газ.
Зразу записуємо. Проставляємо коефіцієнти. Калія до реакції 2, після реакції 1 поставили коефіцієнт 2. Тепер двічка належить і калію, і хлору. Хлору стало після реакції 2, до реакції хлор 1. Ми беремо цю двійку з правої сторони, переносимо, ставимо перед хлоридною кислотою. Гідрогену до реакції 2 після реакції 2, оксигену до реакції 3, після реакції 1, плюс оці 2, 3. Записали ми з вами рівняння реакції в молекулярному вигляді. Тепер записуємо в іонному повному. І так, хлоридна кислота, сильний електроліт, дисоціює на катіон гідрогену та аніон кислотного залишку. Дивимося, сперед кислотою стоїть коефіцієнт 2. Він вказує на те, що я повинна двічку поставити катіону гідрогену і аніону хлору. Далі переносимо плюсик. Далі калій 2СО3, сіль розпадається або дисоціює на катіони металу та аніон кислотного залишку. СО3 2 з мінусом. Індекс 2, ось він знаходиться біля калію. Я ставлю його коефіцієнтом в рівняння. Далі ми переносимо стрілочку. Калій хлорид дисоціює ця дана речовинка, тому що ми пам'ятаємо, що солі калію всі розчинені. Якщо ви забули, ви знаходите калій зверху, там де катіони. Хлор ви знаходите ось збоку, на перехресті стоїть літера Р, це речовина розчинна. І записуємо дисоціацію. Так, я пишу калій з плюсом плюс хлор з мінусом. І дивимося, двійка коефіцієнт знаходиться перед калій хлоридом, вона належить і калію, і хлору. А далі ми переписуємо плюс вода і плюс вуглекислий газ. СО2, стрілочка вниз. Дивимося зліва і справа, які катіони і аніони ми можемо скоротити. Так, що ми тут бачимо? Два хлор з мінусом, зліва і справа скорочується. Так, що ще є два калій з плюсом, скоротили. Так, добре, переписуємо те, що залишається. 2H з плюсом плюс СО3 2 з мінусом. Виходить H2O плюс СО2 стрілка вверх. Тепер дивимося. Наша відповідь, ось вона, так, співпадає з нашим завданням. Значить, ми з вами виконали правильно це завдання.